Шановні земляки, мої щирі вітання, обласний медіаклуб, і ми сьогодні поминаємо незабутнього Володимира Савченка. Він зовсім недавно був в цій студії, в цьому телецентрі, і ось уже кілька місяців, як його немає, він відлетів у вічність, як ми кажемо, і це дійсно так. Ми сьогодні згадаємо про те, якою знаковою фігурою, особистістю був Володимир Захарович Савченко. В нашій студії народний артист України Юрій Градовський. Юрію, дякую тобі, що ти кинув усе, прилетів дійсно сюди на крилах, щоб пом'янути Володимира Савченка.
Так, вітаю телеглядачів, вітаю.
Ти його знав не менше, ніж я, ніж ми. Скільки років ти з ним був знайомий?
Ой, ну, ну, мабуть, чверть віку. Чверть віку точно. Е, і фактично, мабуть, ну, якщо не щодня, то через день ми з ним бачились і обговорили якісь питання, і творчо співпрацювали, і просто, йдучи на роботу, я зустрічався з ним на Михайлівській за філіжанкою кави.
А він в такому кашкетику традиційному,
Обов'язково або кашкетик, або його капелюх легендарний.
капелюх.
І оця така, ну, яскрава краватка, вона теж його так істотно відрізняла від пересічного з іскринкою, з іскринкою, так, в очах, з хитринкою, так.
І лукава така усмішка, ти сьогодні говорив, така з хитринкою, зі скринкою в очах.
Унікальна особистість. І от я знову і знову, зараз, коли ми всі готуємось до свята двадцятип'ятиріччя обласного, як я називаю телебачення, так, так.
Ювілей обласного телебачення.
Чомусь от і про багатьох людей ми, на превеликий жаль, говоримо у минулому часі, і от про знаменитого, легендарного, унікального Володимира Захаровича теж, на превеликий жаль, доводиться говорити в минулому часі, але, ну, фактично так, як і про Володю Шинкарука, і про Костю Яновського, і про Володимира Захаровича, ну, не хочеться говорити в минулому.
В минулому.
Хочеться, ну, ну принаймні сьогоденням жити. От учора я прибирав там, е, щось шукав вдома, і після того, як ти, Василю, мені зателефонував, щоб е, я погодився на передачу, я щось там шукав вдома і наткнувся на диплом, підписаний міським головою Вірою Тимофіївною Шелудченко за участь, активну участь, я вже там не пам'ятаю, як написано точно в дипломі, за участь там, чи ми стали призерами, скажімо, з Володимиром Захаровичем, коли номінувалися на на кращий гімн міста Житомира.
На передачу прийти. Житомира.
Так, і в нас багато спільних доробків.
До речі, <clears throat> він же був автором гімну фестивалю «Калинові острови».
Так, ну це, ну це взагалі, взагалі це, е, можна сказати про такі от е, знакові пісні для творчих людей і для, для поетів, зокрема, як Володимира Захаровича легендарні «Калинові острови».
Слова – це ж його, Яновського музика.
Це, ну, кажуть, що він як поет <clears throat> отакою піснею, таким глибоким текстом він собі поставив пам'ятник.
От ти зачепив уже оцей такий пласт багатогранності Володимира Захаровича. Я собі виписав, і не вистачило мені навіть аркушика, все те, що в нього, в ньому було і що він зробив, написати. Тому що багатогранність – поет, перекладач, режисер, один із кращих знавців театру, я вважаю, в Україні.
Так, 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 так.
От, музикознавець, член тво-, трьох творчих спілок. Це, мабуть, теж таки сьогодні не так часто знайдеш людину, яка була би членом спілки е, театрознавців, е, письменників, журналістів.
Безперечно, так.
Більше трьох тисяч передач. Це така глиба, такий материк величезний. От, і причому які передачі про наших класиків, це про нашу класику, про наше най-, найсокровенніше, так?
Так, і, і от в, таку, в такому наш ключі буде йти діалог, що я буду перебивати, можливо. І оцих, скільки? Три тисячі, так?
Більше, більше, більше.
Більше трьох тисяч. І я ж знаю Володимира Захаровича, як він відповідально ставився до будь-якого, абсолютно, ну до будь-якого штриху з, глибо, з глибокою, над глибокою відповідальністю.
Ти ж був на репетиціях, ти ж бачив за лаштунками, на сцені.
Це ж треба було написати, виважити кожне слово. І от більше трьох передач – це ті передачі, які пропущені, трьох тисяч, так, це ті передачі, які пропущені через серце, через душу.
Трьох тисяч. А скільки було концертів? Льонок, Родослав, Древляни твої рідні, і інші, а творчі звіти, а оті самодіяльні народні колективи, які приїздили з глибинки, із райцентрів.
Так, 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 так. А творчі звіти, які він... Василю, я зараз...
Скільки їх тут пройшло і перейшло в хорошому розумінні, скільки співало, переспівало, танцювало, і як він бережно, трепетно до кожного підходив, до кожної там солістки, виконавиці.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Ми ж бачили, ми ж були свідками.
Я скажу, знаєш, коли я працював начальником управління культури, я був у відрядженні якомусь в Овручі, як зараз пам'ятаю, і там створився хор ветеранів. Ну, і вони шукали десь собі, ну, якби плацдарм так для такого, для, для прориву.
Для прориву, для виходу.
І вони дуже мене просили звести їх із Володимиром Захаровичем, тому що саме цьому журналісту, саме цьому фахівцю вони вірили. І потім я бачив і очі Володимира Захаровича, так, і учасників хору, коли я їх звів докупи, яке це було, яка це була радість.
Йому вірили, йому...
Але я зараз хотів би сказати а, Про творчі звіти, які ми проводили, то останніми роками їх у нас було два, і останній був присвячений, значить, фестиваль самодіяльної народної творчості був присвячений двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Суддівська така у нас колоритна рада була, <clears throat> фахівці із хореографічного, з усіх жанрів, так? І ми сиділи, ми спостерігали всі райони, і міста області, і тисячні зали збиралися. І тільки один Володимир Захарович, чесно, вже сьогодні можна, все абсолютно досконально від початку і до кінця він занотовував кожен виступ кожного соліста. Вочевидь, бачачи в ньому перспективу, очевидно, чи е, в майбутньому запросити е, на телебачення, на зустріч.
Я, я можу підтвердити, тому що мені так випало з ним йти пліч-опліч і на роботі бути.
Тому спасибі йому за от.
І ми щороку відпочивали в Одесі у будинку творчості письменників.
Так, так.
І от я бачив, коли він в кашкетику сидів під такою, таким, такою парасолькою, ми всі під сонечком пеклися, смажилися, він сидів і писав. І от це лише три із того огрому книг, які він написав. Це історія театру, Березовіль, це і фрески пам'яті, от книга третя, ще дві книги були.
Я пам'ятаю всі ці книги. Так, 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 так. Я був на презентації в бібліотеці.
От, так, «Заручений з долею», і він же ж був і письменником, дай Боже, і перекладач, а переклади з російської з Єсеніна.
Так, так, так.
От, це дуже важкі переклади із близької, так би мовити, філологічної мови. От, і е, він не просто, він, це була людина-космос, я кажу, людина-космос, він все тримав в своїй пам'яті і пам'ятав, як звати там якихось із якогось там села. Добре, а от дивися, ти теж був хрещеним батьком багатьох таких знакових для області фестивалів, конкурсів. Це Лесині джерела в Новограді Волинському.
Джерела, так і Василю переб'ю, з дозволу переб'ю.
Так.
А, ну, так трапилось, що Володимир Захарович пішов із життя, і десь за пів, півмісяці, можливо, після того я розмовляв із, уже по Лесиних джерелах цьогорічних, я розмовляв із працівниками відділу культури і міського палацу культури імені Лесі Українки. І я сказав про те, що немає Володимира Захаровича. Знаєш, яка от фраза, яка мене теж е, зачепила? Як же будуть Лесині джерела без Володимира Захаровича?
А Романівська весна.
Та а Романівська весна, то ну, ну, і цей перелік можна продовжувати, тому що ну, він жив, він жив людьми, він жив е, своєю страбенькою, він жив телебаченням, він жив театром.
От ми, я ще хочу на цю тему поговорити, тому що от ставлення до рідного села, до батьківщини Івана Огієнка, до Ястребеньок рідних. І він, коли я розповідав, коли вже останні місяці життя, коли він зайшов і каже, їду помирати Ястребеньки.
Ти знаєш, Василю, знову ж таки, з дозволу, Е, Він був ідейним, так би мовити, засновником дитячого конкурсу такого «Нові імена України».
Дитячого?
Так, дитячого, саме дитячого для шкіл естетичних, естетичного виховання області. Він різножанровий такий, там і, і декламація, і хореографія, і художники юні. Обласний відбірковий тур ми проводили зазвичай в Житомирі. А найкращі діти їхали потім по лінії Всеукраїнського фонду культури. Він очолював, Володимир Захарович очолював обласне, обласне відділення. <clears throat> Це абсолютно безгрошова, що називається, інституція. І от управління культури допомагало там транспортом. Ми відправляли діток щорічно, ну принаймні десь п'ять останніх років завжди перше місця там чи гран-при привозили. Це було таке, ну, дітище Володимира Захаровича. Це останній, восени вже останній був від'їзд наших дітей на Київ, але треба було підписати дипломи переможцям обласного відбіркового. Ну і Володимир Захарович вже був тяжко хворий, і спеціаліст управління культури заходить до мене і каже, що я ну як навіть боюсь
До нього підійти, а, попросити навіть.
зателефонувати. Так, може я сканую підпис в дипломі. Я дзвоню Володимиру Захаровичу, кажу, Володимиру Захаровичу, ну там з побажаннями, а у Володимира Захаровича ж ну, непідробне ще ж почуття рідкісне, почуття гумору.
Гумор, ще ж рід, рідкісний гумор.
Ну, ми там обмінялись, він вже на силу бідня говорив, правда. Але він каже, що ні, яке сканування, яке сканування підпису, я зайду обов'язково. І от він заходить, уже, я його не бачив, десь там, можливо, тижнів зо два, він уже був ну, ну, в тяжкому стані. І він зайшов, ну і ці дипломчики підписує. Потім подивився на мене, подивився на мене і каже, пане Юрію, оце, мабуть, мої останні підписи вже. Але оце я благословляю, щоб дітки поїхали в Київ, і ми, щоб не, не порушили традицію, щоб вони приїхали переможцями звідти. Ну, ти ж пам'ятаєш його подачу матеріалу таку. А потім ще е, він з хитринкою на мене подивився і у своєму портфелі, так як у Жванецького, у нього завжди був, та, так, так, так.
Теж хрестоматійному портфелі Савченка.
Він дістає невеличку пляшечку, пляшечку з такою соломинкою пляшки. І це каже, самогоночка моя.
З соломкою.
Я ж соломкою так. І це ж каже, я ж обіцяв колись, що я подарую своєї. Ну, сьогодні не тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, сьогодні ж можна про це говорити. Він мені подарував цю пляшечку, там, мабуть, ну, чвертка, невеличка вона така, так?
Дав мені цю пляшечку, це, каже, вип'єте за моє здоров'ячко, так? І з цією такою хитринкою знову, а я поїду помирати у свою Ястремненьку. Наскільки він адекватно, ну, адекватно оцінював ситуацію, очевидно. І...
Він стояв біля витоків обласного телебачення, якому ось цього року чверть століття. І я пам'ятаю перші е, наші робочі дні, ще не було ефіру, ще тільки збиралися, репетиції, слово таке трактова репетиція. Ми всі були як барани, не знали, що це таке, з чим його їдять.
Ну так, ну, піонери були.
І от ми сідали, і він, як він був, до речі, хорошим актором. І ми сьогодні почуємо виконання, його вже голос трошки сів на останні роки життя. Але він був чудовим від Бога режисером. І от він нас змушував грати ролі. Він нас привчав до роботи ведучого, що має бути жести, міміка і все інше, хоча б на такому рівні стартовому, початковому.
А як же?
Я пам'ятаю, коли в перші дні я грав, вже забув з ким в шахи, по-моєму, ну, з кимось з журналістів. І він так дивився, так спостерігав, каже, в тебе, каже, біднуваті жести, каже, збагачуй, каже, жести свої. Він вже тоді нас привчав до професійної роботи в ефірі.
Але це професіоналізм. Одна фраза, і вона глибока і професійна.
Він, до речі, був і прекрасним актором. Я його, на жаль, не бачив на сцені, але я знаю відгуки про нього.
Ну, я знаю вже як режисера.
Те, що він знав театр, ну, просто філігранно, блискуче.
Достеменно, так.
Те, що він те, то як то його, з чим то його їдять, він це міг цитувати всіх наших класів української драматургії і, і просто міг годинами. Але ми маємо його неповторний голос. Я хотів би, що сьогодні ми, поминаючи Володимира Савченка, послухали разом із нашими глядачами, адже багато хто чув, любив цей голос і Володимира Савченка.
Обов'язково, так.
Отже, давайте послухаємо.
Епоху, де б душею відпочить, з нас кожен має право вибирати. Найдемо тут до вибору багато народів, царств, богів, людей, століть. Готичний присмерк, еллінську блакить, легенд біблійних мідь, вісон і злато, все можемо на полотні віддати чи на папір слухняний перелить. Але любить чи не любити те, що вколо нас і в нас самих росте, що творить нас, що творимо самі ми, лише сліпець, що замість крові в нім тече чорнило струмнем неживим, тривожиться питаннями такими.
Ось таким є його, тому що він безсмертний, голос не вмирає, голос Володимира Савченка. До речі, він був одним з ініціаторів створення програми «Сузір'я поезії». От і в нас багато, власне, кліпів, які в нас є в нашому архіві, в нашому портфелі редакційному. Це кліпи зроблені ним. Я пам'ятаю, коли він, він любив осінні зйомки, він любив кольори, він їх розкошував, кохався, він любив
Ну, він як, він як художник, він бачив світ зовсім, зовсім іншими очима.
зовсім...
А знаєш, а я от е, чомусь мені зараз, я послухав голос, і чомусь е, мені на спомин прийшла його презентація однієї книги, книги у, філармо... в е, приміщенні нашої наукової бібліотеки обласної, а друга тут в залі телекомпанії. З яким він теплом представляв своїх там героїв книжки, з яким він теплом згадував свого батька, який загинув у роки війни. І він згадував, от так, ну, ну прямо і оте от слово, але знову ж таки, так, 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 так,
Ось якраз цикл «Заручини з долею». Тут я з задоволенням і навіть так багато, що вперше пізнаючи, читав його біографію, власне, таке дерево роду. Він там дійшов аж до Голодомору і ще далі.
так, так, так.
І ті драматичні, просто страхітливі часи, і драмат...
І бої, бої за Ястребеньку, і е, німців, фашистів, яких він бачив там.
От. Я думаю, можливо, це є справжній патріотизм. Він дуже гордився тим, що він з батьківщини Івана Огієнка.
Так, так, так.
Він ті... Те село, він просто його обожнював. Він туди рвався, і він туди їздив при першій ліпшій нагоді, він там. От, і от мені здається, що і ту хату варто було б якимось чином зберегти, тому що без нього там вона, мабуть...
Обов'язково. От хай нас очільники району чують і, і керівники там місцевої громади, тому що це надзвичайно, справді, унікальна.
Я думаю, що ми ще до кінця не збагнули, не осягнули от всю велич цієї людини, яка була, яка є разом з нами, яка вже відійшла у земному житті туди. Тому що він стільки багато зробив, він так багато собою являв. Для мене це був не просто енциклопедист. Ну, він, по-моєму, такого не було напрямку культури, мистецтва, літератури, щоб він не знав. От. Хоча він, і якщо не знав щось, то він чесно казав, а ну дайте, ну я почитаю, і дивився. До речі, один із небагатьох письменників, хто читав колег.
Так, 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 ну я це знаю, да.
Буває, іноді подаруєш, та ніхто там і не дивиться, нема коли, я їх розумію, і не ображаюся. Він все читав і дуже був шляхетний, делікатний. Він, якщо вже робив зауваження, то дуже такий...
От про, про шляхетність і делікатність і про зауваження, знову ж таки, повертаюсь до тих творчих звітів, які ми проводили. Е, ну, по завершенню виступу якогось району чи міста зазвичай збиралася суддівська рада, е, керівники району там, чи міста, значить, і керівники колективів, які представлялися у нас в театрі. І от кожен із членів суддівської ради там висловлював свої побажання, якісь там зауваження. Ну, зазвичай, зазвичай воно проходило в такому, ну, доброзичливому такому ключі. Дякуємо, що приїхали, що знайшли можливість, там приїхали, представили достойно свій район. Але всі чекали, всі чекали виступу, там, десятихвилинного виступу Володимира Захаровича.
А він вмів виступати гарно.
Тому що, ну, він, по-перше, мова справжня, літературна, українська, вона просто лилась з нього, так? І як він кожен колектив чи кожну дитину, і десь він навіть робив зауваження, і я дивлюсь на керівника колективу, а керівник колективу навіть ображається, тому що ж він ж бачив отак.
От у нас традиційна картина, у нас редакційні літучки, так, щопонеділка, і от коли там критикують, там мочать, там невдоволені, ось така нагнітання йде, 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 і раптом, коли вже відчуваєш, ось-ось треба, і розрядка, це репліка Володимира Савченка, гумористично щось так скаже, іронічно чи що, і всі га-га-га, всі зареготали, і розрядка повна пройшла, і він цю всю таку обстановку ставить на свої місця.
Так я ж оце ж і хочу якраз про це. І от він точно так і оце ж і про обговорення, коли він там десь у доброму, у доброму ключі розбиває там керівника якогось колективу, що ти ж не мав права, ну ти ж професіонал, як же ж ти міг отаке, таку пісню взяти? Але потім, ну дивлюсь, керівник колективу там уже ображається, опустив голову, і раптом буквально якась там фраза одна, і керівник починає посміхатися. Мабуть, у цьому професіоналізм.
Я думаю, от що, ось вся еліта, так, еліта культурно-мистецька нашої області. Ті, хто вже відійшов, Іван Михайлович Сльота і інші, які його Савченка дуже любили, шанували.
Так, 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 так.
От як він, він був свій серед своїх, а от як вони сприймали? Він же ж трошки був нестандартним в своїй там кашкетику чи там в тому брилі з тим портфелем таким.
Так.
Думаю, що в тому портфелі? Мене весь час так розпирав інтерес. Що ж він там таке, що взимку, влітку, восени, а в нього він з портфелем. Як вони його сприймали?
Е, ну, ну, сприймали як людину, перш за все, як колегу. Знаєш, у цьому цеху творчих людей, так як і в житті, є якісь заздрісники, є вдоволені, невдоволені, але я без перебільшення скажу, мабуть, що немає такої людини, не від фахівця, не від керівника галузі культури, які б не шанобливо ставилися до Володимира Захаровича.
Хтось був такий, який би йому заздрив там, чи не недолюблював, не було його.
Я думаю, що немає таких. Немає. Ну, ну як же... Е, Професіоналу можна заздрити білою заздрістю.
Е, якраз їм і заздрять, тому що та, ті, хто не має таланту, вони обов'язково талановитому, ну, жаба давить багатьох.
Ну, але є заздрість чорна і є біла. Ну, ну це ми знаємо, знаємо, але ну, ображатися на Володимира Захаровича неможливо було, тому що ну, це ну, справді, от коли сім'я втрачає там годувальника, скажімо так, і плаче сім'я, а коли от область, коли Україна втрачає таку легендарну особи, особистість, то втрачає при цьому втрачає культура держави.
От ти дуже гарно сказав саме Україна. От ми не звужуємо там до масштабів нашої області, тому що він мав зв'язки і у Франківську, і в театрах, де він працював, і в Києві, і по всій Україні, і з Києва в нього там дуже там тісні зв'язки були.
Потім по всій Україні, так, так, так.
Що я хотів на сам кінець, ми ще маємо три хвилини сказати. Ми до ювілею нашого, до ювілею телебачення, ми хочемо на телецентрі встановити дошку, меморіальну дошку пам'яті Володимира Савченка.
Прекрасна думка.
Ти пам'ятаєш, ти встановлював, допомагав Костянтину Яновському на лівому боці фасаду.
Так, Кості.
Ми на правому хочемо таку дошку. Ми вже листи направили міському голові Житомира, і вже процес пішов.
Ми говорили, я підтримую однозначно цю думку.
Я хотів би, щоб культурна еліта, от митці, всі ті, хто знав Володимира Захаровича, щоб ту ідею підтримали.
Відгукнулася.
І ми вже говорили із Василем Фещенком, мова йде про створення барельєфу, власне, самої дошки.
Обов'язково. Угу.
Ну, потім сакраментальний пошук коштів, тобі не вперше, я кажу, доведеться, очевидно, шукати також, бо ти вже скільки тих коштів перешукав, щоб інших людей вшанувати.
Так, так, так.
Хотів би, щоб цю ідею і цю дороботу нашу підтримали. Я думаю, що він того вартий.
Я і підтримую, я особисто підтримую, і всі, я думаю, що культура області обов'язково відгукнеться, тому що заразом ми всі разом зробимо хорошу справу, і ну, просто його пам'ять буде вічна навіть в камені.
Ми розуміємо, наскільки це непроста справа. Справа ж там не в тих ескізах чи в чому, а знайти кошти, щоб за роботу і за встановлення потім заплатити гроші. Але я думаю, що ми організуємо з допомогою твоєю і, і друзів, і концерти благодійні.
Обов'язково.
І теж «Сонечко», яке він теж, Михайла Глазуна, дуже любив.
Обов'язково. Сьогодні, до речі, я бачив зранку Михайла Семеновича, і от, користуючись нагодою, Михайло Семенович каже, я йду, кажу, на запис програми про Володимира Захаровича.
От.
Він каже, я б, якби, то я б теж сказав би своє тепле слово Василю, якщо буде можливість, то є чим поділитися і Михайлу Семеновичу, обов'язково запросити його, тому що там у нього багато теж спільних споминів про Володимира Захаровича.
Я думаю, і філармонія також. Я думаю, що ми такий серіал таки продовжимо, тому що до ювілею ще є кілька місяців, але ми гайнувати часу не будемо, ми обов'язково будемо пропагувати.
Треба пропагувати своїх людей, так.
Ну і на сам кінець маємо ще одну хвилину. Я певен, що Володимир Савченко зараз так споглядає, так дивиться з такою хитрою лукавинкою.
З хитринкою.
Ну-ну-ну, хлопці, там і нагородили ви багато, а ще, мабуть, ще не все сказали. Що б ти йому, отак, дивлячись в очі, зараз сказав би? Що ти йому скажеш сьогодні?
Ой, ну я не знаю, таке сум'яття в мене зараз. Е, Я хотів би почути його голос наживо, щоб він зробив знов детальний аналіз тої ситуації, в якій є культура, ну, принаймні Житомирської області. Я хотів би його батьківське таке благословіння за те, щоби звучала, звучали українська пісня, українське слово. Тому що він від, був відданий,
Він стояв за них горою.
так, він був відданий на сто відсотків цим позиціям українській пісні, українському слову, Україні. І був відданий людям. І тому глибока шана. І якщо він нас чує, хай він на нас не ображається, але ми його всі, вся, принаймні, культура області його пам'ятає.
Дякую тобі і нагадаю, ми сьогодні говорили про незабутнього Володимира Савченка. Нехай там, де він зараз є, йому буде добре, не гірше, а може й краще, ніж тут на землі було. В нашій студії працював Юрій Градовський, народний артист України. Передачу провів я, Василь Головецький. На все добре, бережіть себе та Україну.